Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Військові захищають нашу країну на передовій. Ми маємо захистити їх вдома. Сьогодні лінія захисту працює у центрі медико-психологічної допомоги військовим «Компас». Так називається центр. Його було створено минулого року на базі обласного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни. І як працюють кіровоградські спеціалісти-психологи, з чого починається психологічна допомога військовим, як подолати синдром війни та наслідки психотравмуючих подій, розповідає лінія захисту.
Ніхто позицій не покинув, і жоден не зламався взвод. Бо ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Бо ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Стоїть спецназ з Кіровограду і дев'яносто третя тут. Вона за батька і за брата, комбат із позивним Редут.
Іловайський котел, Донецький аеропорт. Кілька поранень пережив цей молодий хлопець, кіборг, кіровоградський спецназівець. Так вийшло, говорить Сергій, залишився живим, хоча із Іловайського оточення довелося важко пробиватися. Сергій захищав країну на Східному фронті вісім місяців, на передовій, у найгарячіших точках. Показує нам відзняте відео Донецького аеропорту і без вагань планує після лікування у госпіталі повертатися знову у дев'яносто третю механізовану бригаду.
Я вже в зоні АТО вісім місяців, вже маю два поранення. Е, Перше поранення я в Іловайську отримав, а друге поранення в Донецькому аеропорту. В Донецькому аеропорту я два місяці пробув, а в Іловайську в кот- котел попав. Ну, получилось так. Молодим я бажаю, щоб поки вчилися, коли навчаться, тоді хай їдуть. Опита немає. Жалко їх. Поки вони навчаться, поки щось почувствують, саме важко пережити перший бій. А після першого бою ми вже учимося.
Півроку на передовій кіровоградський спецназівець Микола Григораш. Амвросіївка, Авдіївка, Гранітне, Старобешеве. В цих та інших містах Сходу країни виконував завдання спецназівець. Зараз військовий лікується в госпіталі, відновлює своє здоров'я. Говорить, що сьогодні конституційний обов'язок захищати батьківщину мають усвідомлювати всі українці.
З самого початку я був на службі в третьому полку, Весною мене відправили ну, в зону антитерористичної операції. Пробув я там півроку. Були ми в Донецькій області, в Луганської ми не були, ми були в Авдіївці, в Амвросіївці, в Гранітному. На мою думку, це, якщо виражатися таким сленгом, це просто отжаття території. На мій погляд, це так виглядає. Ну, влада Росії це маскує, вона цього не визнає. Ну, можна сказати, що каже, що не їхні війська там, хоча я на свої очі бачив і військових Р Ф, і, можна так сказати, кавказької національності, коли казали, що зачем ти прийшов на мою землю, і хоча вони на вигляд вообще, взагалі не українці. Ну, я вважаю, це не є правильним і це потрібно якось припинити і відстоювати свої права. І те, що написано в Конституції, це потрібно усвідомлювати кожному громадянину України.
Які твої плани? Невже повертатися також туди до хлопців?
Звісно, повернуся, тому що по-другому ніяк не можна. Це наша батьківщина, ми мусимо її захищати.
В тридцять четвертому мотопіхотному батальйоні Олександр служить із травня минулого року. Хлопець із Кривого Рогу проходить лікування у Кіровоградському госпіталі кілька тижнів і, якщо лікарі дозволять, повернеться знову на передову. Як довго ти в зоні антитерористичної операції був?
Ну, з мая місяця ми, виходить, в Канатово два місяці пробули. І шістнадцятого июня уїхали туди. І оце по тридцяте гру- грудня.
Плануєш повертатися знову?
Звісно, ну, тут виходу нема.
Чи може людина сама справитися із саме цими симптомами без фахівця?
Може, тому я говорю, десь якийсь оцей період має пройти адаптації. Але тут треба бути дуже чітко розуміти, що якщо адаптація не відбувається ефективна, то не потрібно боятися ходити до, звернутися до психолога, тому що ну, нічого в цьому, в даній ситуації немає ніяких ну, проблем. Це, це нормально. І от це, це те, що мають розуміти ті, кому потрібна ця допомога. І їхні рідні також. І я вам навіть більше скажу, що іноді рідні треба більше допомога, чим самому е, учаснику бойових дій. Чому? Тому що вони в постійному стресі знаходилися, і вони на нього починають в якійсь мірі оцим, оцей стрес йому передавати в розмові, в тривозі своїй, знаєте, таке от як сімейне зараження йде тривогою. І тут треба вже чітко розмежовувати, чи це дружині треба допомога, бо вона не може е, е, ну, якби пристосуватися до, нов, до, до, ново, до нового якби, образу свого чоловіка, чи це йому потрібна допомога, тому що е, ну, він змінився, і от такі тут треба дуже чітко розмежовувати, це дуже індивідуально.
Робота з медико-психологічної реабілітації поранених військовослужбовців у Кіровограді триває вже не один місяць, і питання відкриття центру постало само собою. Ідею створення центру при госпіталі підтримали всі – лікарі, волонтери, меценати. Ще до офіційного відкриття реабілітаційного центру волонтери почали надавати психологічну допомогу військовослужбовцям, які отримали поранення під час АТО на Сході з перших днів перебування їх у госпіталі. Тривалий час ми знаходимося у стані стресу, адже на території нашої країни йдуть бойові дії. Наслідки цих подій важко пережити самотужки разом із психологами цілком реально, говорять психологи центру.
Ті події, які відбулися і відбуваються, на превеликий жаль, в країні, довели не тільки нам, а всьому суспільству, що ми не можемо бути готові для таких трагічних подій. Будь-яке покоління, починаючи від людей старших до молодих, до бойових дій. І коли стала більш реальна загроза і почалися бойові дії з конкретними жертвами, травмами, пораненнями, контузіями, ми не могли бути осторонь. Психологічна підтримка, яка стала, мабуть, не, не одною з самих важливих моментом реабілітації. Ми, навіть якщо й володіли цими методиками, але ж ми не, змо-, не могли охопити всіх, яким потрібна була допомога. І в серпні місяці, практично наприкінці серпня місяці, після таких трагедій під Іловайськом, до нас звернулися громадські організації, волонтерські організації, багато, багато волонтерських організацій, в тому числі кризовий центр подолання наслідків. І ми зрозуміли, що разом ми зможемо зробити більше, чим поодиночки.
Морально потрібно підтримувати наших військових з самого початку було, і потрібно було їх загартовувати, налаштовувати на це. І тому зараз ця психологічна допомога дуже важлива. І з першого дня ми намагаємося і надалі підтримувати, і будемо продовжувати. І саме головне, що воно розростається в кращу сторону. Тобто дійсно видна допомога, видна допомога військовим, і вже через даний шпиталь пройшло більше ніж двісті п'ятдесят військових. Я сам їздив неодноразово в зону АТО, навіть ось третього січня були, і сам громадський активіст, і такий діяч в якійсь мірі. Тому активну роботу активісти, волонтери і саме медики допомагають військовим. І це дуже важливо, тому що, дивлячись на той дух, який там в зоні АТО, Тут він уже трошки інший, тому що там вони всі дружні, там вони всі в сім'ї. Приїжджаючи сюди, вони залишаються наодинці з собою. І саме ця психологічна допомога їм потрібна тут, як ніколи зараз.
З початку А Т О на сході України в Кіровоградському обласному госпіталі інвалідів війни пройшли лікування понад двісті п'ятдесят військових. Саме в госпіталі обласного центру лікують військових з серйозними пораненнями, контузіями, пневмоніями та іншими тяжкими захворюваннями. Тут надають психологічну допомогу пораненим учасникам А Т О, які проходять лікування в закладі. Також психологи супроводжують рідних військових, переселенців та волонтерів. Схеми госпіталізації учасників А Т О, які використовують в обласному госпіталі, визнали одним із кращих в Україні.
Практично ми зараз працюємо по своїй такій індивідуальній пілотній програмі, коли кожного дня, коли поступають хлопці, наступного дня він має змогу зустрітися з психологом, поговорити. Ми йому пропонуємо пройти тестування, яке зразу ж з ним і обраховуємо, і розповідаємо, що, на що ми його тестуємо, що ці тести можуть показати. Про те, що ці тести – це не, не вирок, але просто одна із можливостей дізнатися про свій стан зараз, тепер, після тих подій, які він пережив. Відразу говоримо йому результати, обговорюємо, чи, ну, як, як ці результати співвідносяться з його положенням, чи є ці прояви цієї симптоматики, там, безсоння, жар, там, тривожність, агресія, чи є ці симптоми, як вони проявляються, на що вони впливають, так? Тобто, тому що може бути агресія там, на погану погоду, а може бути на людину. Тобто, і вже з цієї першої зустрічі зав'язується розмова, і ми визначаємо з хлопцями, ну, з чим працювати, якщо вони хочуть працювати, і в якому далі, ну, рухатися темпі і з чим саме.
Ви рекомендуєте, ви не можете наполягати, примушувати, ви рекомендуєте.
Ми рекомендуємо, наша перша задача просто розповісти, що те, що, про те, що з ним відбувається, і що те, що відбувається, це нормальна реакція на нормальні обставини, які він пережив. Тому що е, не може людський організм не реагувати на обстріли, на якісь стресові ситуації, це нормально, так? І те, що він просто на фізіологічному рівні, наприклад, е, е, зажимається або е, е, знаходиться в такій от скованості, це, це також нормально. І це тут не залежить від того, сильний він, не сильний, скільки він разів може віджатися, це від цього не залежить. Організм автоматично е, ну, переживає цей стрес. І тому, якщо, наприклад, навіть немає на емоційному рівні якихось проявів, але на фізичному рівні ці прояви є, і якщо е, немає якихось конкретної проблематики, але як мінімум розвантажувальні вправи для організму, щоб він міг розслабитися в цих умовах і навіть прийняти нормальне лікування, яке я говорю, так? Тобто, щоб організм, щоб ліки по організму розтікались е, вільно, то потрібно як мінімум з цього, з цим працювати.
Більше двохсот п'ятдесяти чоловік пройшли тільки через госпіталь. Крім того, багато, досить багато пройшло е, рідних і близьких. Е, ну, знаходяться зараз на лікуванні, на превеликий мій жаль, ну, що так сталося, е, батьки загиблих хлопців з того ж третього полка, дві мами. Ну, тобто ми і їх підтримуємо. Тобто ви, у нас така багатогранна робота, що її оцінити кількісно, ну, неможливо. Ми вивчали досвід Америка, Ізраїль, які перебувають в війні, е, конфлікти в, на Балканах, іракські конфлікти, афганські конфлікти. Ну, тобто методики, які існували на сьогоднішній момент, ми прийшли до висновку, що вони не можуть бути просто так зняті і як калька і перекладені на наш час, наше суспільство. Я не буду пояснювати причин, ну, вони їх дуже багато. Але ж ми ставимо на меті, що ці методики мають бути індивідуально, конкретним з урахуванням людину, соціуму, в який він ріс, який він був до конфлікту, ну, до бойових дій, як, який стан сім'ї. Е, є ж ще дуже багато факторів, скільки він перебував в зоні. Це е, глибина цього стресового явища, як він виходив, що його чекає після бойових дій, що його чекає після закінчення війни. Ми зараз використовуємо всі, починаючи від групової, індивідуальної терапії, тестування, співбесід, маса. Ми арт-терапія, наші пацієнти відвідують рибалка, художній музей, К В Н, театр, ну, філармонію, ну, тобто приходять тут концерти. Крім того, працюють і індивідуально, працюємо з сім'ями, працюємо, ну, не знаю, з дітьми їхніми, працюємо, ну, з колегами, батьками. Ми своєю роботою і доводимо, що вони нам необхідні, необхідні мешканцям області, рідним, близьким, медичним працівникам. Ну, тобто оця робота якраз нивелює, має нивелювати всі ці негативні явища. І якщо вони повертаються, у нас досить багато високий відсоток повернення хлопців до, до своїх служб, ну, до своїх виконання обов'язків. Якщо відносити це до цього, до цього як війна, це трагедія. А якщо як до військового обов'язку, які більшість із них ідуть як добровольці, десь якісь, ну, волонтери, є призовники, які, ну, на цей крок пішли за контрактом в кінці кінців, ну, досить усвідомлено.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Творча терапія сприяє реабілітації військових, відволікає від болі і стресу, настрій піднімає однозначно. Найсуворіша людина не встоїть перед дитячою щирістю. Листи і малюнки від дітлахів, адресовані військовим, стали справжнім оберегом українських захисників. Аня, надзвичайно позитивне враження, як тільки заходиш в госпіталь, на стінах дитячі малюнки. Це один із способів психологічної реабілітації.
Це, я би більше сказала, що це результат роботи команди, команди лікарів, медичного персоналу, команди волонтерів, людей, школярів, різних громадських організацій, які приходять, провідують хлопців, приносять малюнки, приносять подарунки, просто спілкуються, грають в ігри, приємно проводять час, тому що в першу чергу важливо відчувати, що те, що хлопці для нас роблять там, в АТО, це комусь потрібно. І нам, як громадянам, які залишаються тут на мирній території України. Тому ці малюнки – це просто один із доказів того, що ну, хлопців цінують, і те, що вони роблять, це також дуже цінно для нас і для тих, хто приносить ці малюнки.
Ну, можемо закликати кіровоградців, школярів, просто небайдужих людей, щоб зносили і малюнки, і свої вітання, щоб більше комунікації було, так?
Так, да. Так, так. То, тим паче, що можна, наприклад, хлопці виписуються, їдуть знову в зону АТО, можна навіть нашими хлопцями, які лікувались, передавати малюнки або побажання, вітання в зону АТО.
Військовий дух, він сильний, але його потрібно підтримувати дійсно і дитячими малюнками, які знаходяться на стенді, і моральною підтримкою військових, які є там поряд, які є сильніші, старші побратими їхні, які вже пройшли якісь війни або якусь військову загартовку. А також просто близькі люди потрібно завжди телефонувати, писати, намагатися зізвонюватись, намагатися тримати зв'язок і допомагати їм. І давати їм надію на те, що ми поряд такі ж самі, як і вони. Просто ми тут, а вони там. І завдяки ним, дійсно, насправді, у нас зараз голубе небо над головою. Дуже багато людей і насамперед військових трішки путають, що таке психіатр, а що таке психолог. Насамперед потрібно звертатися до психологів, тому що вони трошки розвіюють це все, і насправді, коли спілкуючись з ними, людині стає проще. Вона дійсно може висказатись, виговоритись, вона може порадитись, вона може відкритися людині. Це може бути незнайома людина, і насправді це допомога, тому що близькій людині іноді ми боїмося щось сказати, то, що відбувалося з нами, а педагогу якомусь, ілі психологу, ілі викладачу, який, ілі там медику, який може дійсно підсказати, ілі волонтер навіть вислухати, допомогти, це правильно.
Спеціалісти з відповідною освітою працюють в кількох напрямках. Це робота з військовослужбовцями, пораненими, з переселенцями та їх дітьми, сім'ями загиблих. Волонтери, лікарі, психологи, науковці, різні фахівці працюють разом на одну мету – якнайшвидшого повернення людей до повноцінного життя.
Перший момент потрібно, і самий головний момент, потрібно не боятися психологічної допомоги і спілкування психолога.
Другий, що ми маємо розуміти, що психологічна проблема і психіатрична – це дві різні проблеми, і не треба на цьому, скажімо так, акцентувати увагу. Фахівець вам за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин дасть пораду і направить вас на такий шлях. Інше, немає такої, скажімо так, глобальної загальної істерії, яка була в перший час в суспільстві, що от всі вони потребують допомоги, всі вони ненормальні, всі вони абсолютно наші пацієнти адаптовані. Да? Ну, з ним треба працювати психологічно, і ми готові взяти на себе. Це третій такий тезис. Четвертий теза, щоб ви розуміли, психологічна допомога потребують не тільки ці хлопці, які були в зонах бойових дій. Психологічну допомогу більше потребує їхні рідні, близькі, тому що, ну, ви зрозумієте, чекати вдома сина, чоловіка, ну, батька, це є стресом, мабуть, більше, чим, ну, перебувати в бойових діях в певній мірі.
На сьогодні працює дванадцять фахівців-психологів, які мають право доступу працювати саме з госпіталь, в госпіталі. Два, два фахівці – це ті, які безпосередньо, ну, є в штаті госпіталю, і десять – це фахівців, які, ну, на волонтерських засадах працюють також в рамках роботи центру в нашому госпіталі. Усі ці фахівці – це ті люди, в яких є психологічна освіта, у яких був досвід психологічної роботи, у яких є освіта по різним напрямкам психології, але зараз ми навчаємося і навчалися, і будемо продовжувати навчатися саме з надання кризової терапії і військової психології. Тому що, на жаль, наша країна не була готова до того, що відбувається, і доводиться вчитися буквально от на ходу.
Такі травматичні переживання, як полон чи участь у бойових діях з обстрілами і численними жертвами, не можуть не змінити. Основні проблеми, які виявляють спеціалісти після психологічних досліджень, це безсоння, бажання помсти, заїкання, почуття провини, втрата самоконтролю, уникання масового скупчення людей, страх повернення до службових обов'язків.
Лише після двох тижнів ми можемо вже ну, чітко говорити, з чим можна працювати, з чим ні. Тому що в період ці два тижні йде така динаміка. Тобто в безсоння, десь там навпаки спить до, ну, по двадцять чотири години на добу. І тут така, такі коливання. Коли пройшло два тижні, можна вже перші кроки робити в обговоренні цього стану і деталізувати. Так? Якщо це безсоння, а воно як почалося, там я як приїхав перший день, і вже і воно є, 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 то, наприклад, працюємо з безсонням. Якщо це агресія, так ми визначаємо, що було до чого. Можливо, він на дружину там, чи на матір кричав і до того, як був в зоні бойових дій. Тут ми відмежовуємо, але якщо для людини це не властиво, і всі ці от, агресія, там, безсоння, апатія, там, якісь, можливо, бажання, можливо, там, подьоргування, посмикування, заїкання, це все з'явилося після того, як вони приїхали з зони бойових дій або з зони стресу, то значить це наша тема кризових спеціалістів, і ми з цим працюємо, тому що це ті симптоми, які набулися в ході дії стресових факторів на організм людини.
Кіборги, третій полк спецназу, розвідка, тридцять четвертий батальйон, дев'яносто п'ята бригада, Айдар. Ніхто крім нас, сильних опікує доля. До сотні шевронів подарували вдячні бійці своїм рятівникам, лікарям Кіровоградського госпіталя. Головний лікар дбайливо зберігає військові шеврони і створює музей слави. Унікальний стенд. По ньому можна сказати всю біографію, хто знаходився, хто перебував, хто лікувався в госпіталі, так? І саме військових.
Ми вирішили, як зробити музей слави, на превеликий жаль, музей, музей слави цієї війни. Тому що, на жаль, практично, да, всі в основному, да, тут всі, хто пролікувався, це, це історія.
Ну, тут вся Україна пройшла. Ми бачимо різні загони, різні батальйони.
Це історія за цими шевронами, історія конкретних хлопців.
А хто був перший? Скажіть, будь ласка, хто був перший?
Спецназовці були перші.
Наші кіровоградські?
Да.
Ситуації досить різні, тому що у нас все-таки Кіровоград в певній мірі така мека військових, я не побоюсь цього слова, і наші хлопці з нашої області, вони були в самих різних, ну, територіально в самих різних місцях зони бойових дій. Це і Донецький аеропорт, всім відомий. Так, це були одні з перших саме наші кіровоградські хлопці, яких в, іменують кіборги, але насправді вони не дуже люблять, коли їх так називають, тому що для них це в першу чергу виконання їх обов'язку, і це дуже, ну, надихає і нас, психологів, працювати з ними, тому що в них немає такої, знаєш, зіркової хвороби. Це і хлопці з-під Іловайська, це і хлопці з полону, це і хлопці з-під Дебальцева, да, які, яким вдалося, на щастя, вижити, достойно вийти, зберегти і своїх товаришів, і силу духу.
Напрацювання, які має Кіровоградський госпіталь, потрібні і цінні для всієї країни, адже війна нового формату породить нові психологічні травми, реабілітації потребуватимуть з часом більше людей. Подібні центри мають працювати по всій Україні, щоб кожен, хто потребує психологічної допомоги, міг отримати її одразу. Наразі «Компас» матеріально підтримує меценат Андрій Табалов. І, на щастя, цей напрям реабілітації і допомоги військовим є серед його пріоритетів.
Щонайменше у сто сорок тисяч гривень на рік обійдеться робота обласного реабілітаційного центру для військових.
Я врахую, що взагалі продовжувати потрібно і надалі, і переключатися вже більш на державну підтримку. І спільно ми вже зможемо все передавати.
Якщо ви вже понад місяць повертаєтеся до тих сцен, які пережили, перебуваючи в зоні АТО і ці спогади спричиняють біль, не говоріть собі «я сильний чи слабкий». Обов'язково зверніться за допомогою до фахівця, який працює психологічними травмами.
Я хочу перше, щоб вони всі усвідомили. Всі війни, всі локальні конфлікти рано чи пізно закінчуються. Людина має жити і має, скажімо, вести себе так кожен день, як, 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 як закінчена війна. Вона має розуміти, що вона відповідальна за тих рідних і близьких. Оце должен бути основним такий посил. Якщо це учасник бойовий, учасник, захисник, він має розуміти, що він, захищаючи державу, своєю поведінкою, своїм відношенням, має захищати ще й свою сім'ю.
Чим довше ми так не працюємо, так, наприклад, з безсонням, чим більш воно хронічне стає, наприклад, три місяці вже, так, тим важче з ним, тим важче людину вивести. І тут треба також налаштувати, не, по-перше, не боятися психолога, по-друге, бути готовим до того, що ця робота не за один, там, не за одну-дві зустрічі. Я хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться сьогодні. Ми запрошуємо вас в Центр медико-психологічної реабілітації на базі нашого Кіровоградського обласного госпіталю для ветеранів війни. Приходьте, звертайтеся з проблемами, з консультаціями, з просто поговорити, можливо, щось прояснити для себе. Я хочу звернутися і до мам, і до дружин, і до дівчат, і до тих, хто вже був в зоні бойових дій, і до командирів, які можуть до нас рекомендувати і направити на лікування, до волонтерів, які нам також дуже допомагають і присилають до нас і на лікування, і на реабілітацію хлопців. Тому звертайтеся, ми завжди вам раді, і я думаю, що ми знайдемо ті методи і засоби, щоб вам допомогти.
Хочу побажати як, підвищення бойового духу, мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами. Це найголовніше.
Боріться та поборе, та ото так, що я їм можу побажати? Держаться і все. Ну, пацанов теж ж половину немає погибших. Ну, нічого. Та, звісно, куди ми дінемося? У нас народ такий, що <laughs> нас так не повалиш.
Бажання моє м, так тільки одне, це повертатися живим, здоровим. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто
Перемагай і вертайся додому.
Просто живи, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Українська історія переконує, що український народ сильний, волелюбний і милосердний. Не залишайтеся наодинці зі своєю проблемою. Пам'ятайте, що завжди є люди, які готові прийти на допомогу. З вірою у перемогу та мир для вас працювала Олена Роміцина. Бережіть себе і країну.